Доброго дня, передостанній влогмас. Підпишіться на канал, кінець року, хочемо більше підписників. Дорогі, вчора не було води, а сьогодні вона є. Але я помітив, що не маю бритви, тож доведеться ще раз купатися. Сьогодні дівчата зараз збираються, а я отримав завдання поїхати за сирником, тож поїхали. Я сьогодні дуже збуджений, бо знаю, що вже у моїх батьків має бути мій подарунок, який я сам собі зробив на ці свята, тож не можу дочекатися нашої поїздки туди. Я заберу його сьогодні і вам одразу покажу, чекати до завтра не буду. Я собі купив якийсь крутий подарунок. Ну а тепер, хто пам'ятає, той пам'ятає. Подивимось, чи смердить капустою. Смердіть, але не так погано, як учора. Я відкриваю всі вікна, провітриться і стане нормально. Покажи, що в нас є.
Ага, а ти не знаєш?
Не знаю, я тільки знаю, що сирник. Це завжди так щороку. Ну, гаразд.
Ну, я думала, що це просто для Вери і.
Ну так, ну я це не їм.
Ну, отже, ну ж.
І це все, так чи ще щось. Доброго дня, ну бачиш, тут більш весела колега, а не така сумна.
Всі торти просто робили. Два демони, два характери. Ні, ну рівновага.
Класно, що тут у Гоші поруч є ще й жабка, тож я купив собі станки, а Гоша ще дала якийсь подаруночок для Мійці. У нас тут щось для Міюні, якийсь, ах, кухлик такий, подивіться, такий кухлик. Мері Мімі, Мері Міні, Мері Міні, класно, класно. Тож навіть Мійка отримала щось святкове ще від Гошачка. Добре, їдемо додому, мені треба швидко зібратися. Повернемося до вас, коли вже будемо виїжджати, бо тут залишилось лише велике прибирання. А краще зробити це спокійно, ніж ще думати про зйомку. Гаразд, повертаюся через деякий час, як бачите, я вже викупаний, і по моїх очах, не знаю, хтось може подумати, що я плакав. Так, я плакав, бо просто. Коли я почав влог, я вже знав, що сьогодні сталося. Але я думав, що якось впораюся з цим і що не дам цього помітити. Сьогодні просто пішов з життя один з моїх найкращих друзів з дитинства. І тільки це. Я хотів сказати, що якщо я буду таким саме зараз, протягом цих останніх двох влогмасів, то саме тому я просто.
Я теж знав, що таке може статися і що таке, що так може бути. Але весь час до кінця я теж вірив, що вона буде з нами і хочу закінчити ці влогмаси і так далі. Бо це якась моя ціль, яку я собі поставив, що ці фільми мають бути до кінця. І ще я знаю, що мій друг не хотів би, щоб я просто... Це щоб я здався і через нього чогось, наприклад, не зробив. Ну, ви розумієте, про що я. Також. Ну, рухаємося далі. І Вероніка розпакувала цей подарунок від Гоші, подарунок від Гоші. І о, тут є щось таке. Ну, не знаю, може нехай Верка вам це покаже, дивіться, бо я раніше бачив тільки коли дивився в машині, що є Мері Міні, а тут є Мері Мама. Я розчулася, Гошо. Гоша такий класний подарунок вам зробила. Тепер у вас свої кружечки.
Я так довго шукала достатньо велику кружку для кави.
Мєчка спить, зараз у неї дрімота, і незабаром, як тільки вона прокинеться, ми будемо їхати.
Ні, це не тому, що я щось забула.
Ага, мабуть, ти щось забув. Дивіться, як завжди, забиті під зав'язку, нянюня під зав'язку, забиті, не нянюня. Їдемо. Я зараз йду з Мінькою по машину, зрозуміло, наша стандартна процедура в такій ситуації, як сьогодні. Давай, Мінька, лапку, давай лапку. Ей, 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 пам'ятай, тут треба повільно. Я розумію, що ти хочеш швидко, біжимо до машинки, біжимо до машинки, біжимо, біжимо, ну Мінька біжить зі мною до машинки, вже її там запакую, під'їдемо до ліфта і будемо пакувати решту. Що? Ні, Піпі, вона там на нас почекає, Піта тут почекає, Піпі, солодка дівчинка. Ну швидко йди до машинки, тато тебе посадить. Офіційно дружина готова.
Як дружина готова, навіть не дратуй мене.
Ти тут відчуваєш капусту? Ні, ну ти не відчуваєш, бо всі вікна зараз відчинені.
Можливо, ще й тому, що я тут була весь день сьогодні і учора.
А, ну так. Ну, власне, так. Коли я зараз пакував Міку, більше здавалось, що це запах кислого молока, ніби тут йогурт чи щось подібне, у це перетворюється. Тлумач, ну давай далі, ах, завтра будемо з цим боротися, або післязавтра ще їдемо нюньо до дідуся, так то їдемо. Ми приїхали до батьків, і мій настрій вже трохи покращується. Тут мій подарунок, мій різдвяний подарунок. Зараз розпакуємо його, спершу треба взяти речі і зайти всередину. Доброго дня, доброго дня.
Йдемо до дідуся.
А де дідусь?
Дідусь приліг трохи.
Дідусь приліг, нюня, йди, розбуди дідуся, твій дідусь, ну розбуди, добре, дорогі. Я вже взяв те, що прийшло до мене, і подивіться, тут мені довелося звільнити місце, тому свої барабани я склав. Вони поки що стоятимуть тут складені, бо тут має бути місце для чогось іншого, а цим іншим є нові барабани, але електронні. Ось тут коробка, я вже її відкрив з усім комплектом також, ну мені треба це розкладати. Ні, коли бачу стільки коробок, думаю, ой-ой, але спробую зробити це швидше. Це електронна ударна установка. Вже вам скажу, мені такої не вистачало, такої мені не вистачало для певних цілей і для гри, щоб було тихіше. Розумієте, це дівчата повернулися з Бідронки? Так, подивись, нюня, що на тебе чекає тут, у бабусі, у прабабусі Янки. Подивись, що тут є, що тут є. Вау, що. Бачила. Так, бачив. Ялинка, подивись, вау.
Яка лиса?
Ей, ти знову хейтиш ялинку.
Не так вже й знову?
Ну, бо пам'ятаєш, як колись ти хейтила ялинку?
Ні.
Щось теж було, що лиса. Це воно? А, вибач, це я з моїм татом, колись хейтив ялинку, так, цього року ми не хейтимо ялинку. Вона дуже гарна, свіжа, натуральна, так як і має бути.
Взагалі сьогодні не маю голови до зйомок, але Макс вирішив для себе, що хоче все ж таки закінчити ці влогмаси, тож я поважатиму це, раз він вважає, що так йому буде краще. Кожен переживає горе по-своєму, Макс тікає в роботу, а я просто найохочіше б замкнулася в кімнаті, лягла в ліжко і не вставала б від одного пакування до іншого. Добре, ой, мамо, ой, мамо, скажу вам, що цього року для нашої маленької Мі буде особливо щедрий Святий Миколай. Гарний цей будиночок, гарний. Дідусі з бабусями розгулялися?
Мамо, мамо, мамо.
Ти прикрашаєш ялинку з дідусем?
Однієї гірлянди вистачить?
Вистачить.
А ці не повісимо, так?
Ага, бо це окремо, так? Тоді ще повісити. Я думала, що це один такий довгий.
Чи тільки ці повісити? Ні. Бо це так.
Це одні, що висять, і це ще одні. Так, я б ще одні повісила.
Цього року були такі зірочки, я так зробила, що вони, знаєш, трохи інакше виглядають.
Бо минулого року були інші свята.
Ось саме немає.
Немає снігу, немає снігу, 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 не снігу, немає снігу, немає снігу, снігу, немає снігу. Ти не мала так налаштувати, щоб не хиталася, бо деякі мають таку кнопочку.
Ну то що, тобто вдягаємо? Ах, ти хочеш зірочку, так? Ти зірочку хочеш? Але зірочку наприкінці спочатку давай повісимо кульки, добре? Зірочку ти повісиш з дідусем. О, гарно, браво.
А я цю яскраву.
О, гарненько, ну прекрасно. Браво, браво, прекрасно, гарненько, добре, тримай, тримай, ну. Браво. Прекрасно, ай. Чудово, я.
Не було чути, що я собі грав зараз. Ні-ні.
Ні. Ні.
Чуєш стукання, ходи покажи йому.
Почекай, я їй допомагаю. Що з барабанними перетинками?
Добре, то ти прийдеш?
Або візьми фотоапарат і цей ні.
Ну то ти прийдеш?
Зараз у тебе буде бабуся, гарно, атмосферно пройдеш по кімнаті так затишно одразу.
Ні, не танцювати, Міюню, мамо, ти повинна піти на уроки танців. О, як вона гарно танцює, можемо.
Можеш.
Які гарні, подивись.
Тільки тато має проблему, Міюня, бо в нього зсуваються барабанчики.
Я гадала, що вони будуть такими, як раніше.
Ні, ну ці виглядають набагато краще. Ні.
Ні.
Ті були близько 2000, а ці 6800. Але я знайшов акцію.
Так, звичайно.
До речі, я можу тобі показати. 4850 Alessi Strata Club називається цей набір. Можу пізніше докупити ще одну тарілку, але поки не бачу в цьому потреби. Ой, доню, ну треба ні, у тата апка, хочеш?
Хочеш, у тому не будеш грати?
Ні, ну буду грати, але поки що на цих буду грати, мушу собі налаштувати і, на жаль, маю проблему з килимом. Ні, бо в мене ця нога з'їжджає.
То якось її приклей.
Ну, якось доведеться. І дивись, зараз тихо, даси палички, пік, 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 пік. Пік, пік. Тепер я можу грати, але малеча тут це чути.
Але зроби їй звук тихіше, будь ласка.
Бачиш, класно. Класно.
Яку ти усмішку зробив?
Класно, що класно.
Класно вийшло. Радіє. Ні, ну Нюнка, а даси татові, ага, даси татові тут попрацювати зараз, бо тато має налаштувати ці барабани, щоб усе добре працювало. А подивись, зараз бачиш і не чути, бо це електронні. Ні, я весь спітнів лише від складання гри та спроб. Мені треба їх так налаштувати, щоб вони були налаштовані апка мами, апка мами. Мені треба їх так налаштувати, щоб вони були налаштовані ідеально, вже ні... Ідеально. Апка. Ось такий це набірчик. Скромненький, а там подивіться, там, якщо що стоїть. Пивко безалкогольне, щоб не було, бо нещодавно я вам казав, що алкоголь не п'ю, ну і тепер мушу його собі гарно поставити. Але вже таке перше відчуття, перше враження і перший контакт з усім цим. Це клас, це клас. Я задоволений, і це навіть трохи підняло мені настрій. Звісно, настрій у мене все одно зіпсований, але все одно приємно, що хоча б щось хороше сьогодні сталося. І я сьогодні сидітиму над цим, зараз у нас 20:48, думаю, що до 12-ї сидітиму над цим мінімум, а може й довше. Хочу все добре налаштувати і розставити. У сенсі, щоб мені було зручно, і я мушу щось зробити, щоб це не з'їжджало, бо подивіться на цю підставку для ноги, вона з'їжджає, хоча тут килим так, начебто тут килим. Ну, Верка вибрала мені цей килим, а він досить слизький. Тепер я буду дивитися, які є звучання в модулі, але попередньо я задоволений. Зараз поясню, навіщо я це купив. Ой, все ж таки на тарілці воно не втримується, навіщо я це купив? Я купив це для того, щоб мати змогу записувати партію барабанів, бо електронні барабани вже можна так налаштувати, що 90 людей навіть не зрозуміють, що в треку електронні барабани. А я захочу записувати партію ударних до пісень, які робитиму з Майком, тож така річ стане в пригоді. А що тут відбувається? Що це таке? Хто це зробив? Таку ялиночку тут. Алло, о, Міюня, ти зробила таку ялиночку.
Ялиночку.
Куди ти хочеш іти? Хочеш показати ялинку у бабусі, хочеш показати ялинку у бабусі, ну то покажи, яка ялинка у бабусі. Ой, Мія прийшла показати ялинку у бабусі. Ось така ялинка, бабуся дивиться погоду. Гарна, гарна ялинка, хто прикрашав? Мія прикрашала? Ну, гарно, гарно ти прикрасила ялиночку. Вероніка з того, що мені сказала, теж сьогодні з вами вже не поговорить. Сидить, готується до сну, каже, що болить горло. Сподіваюся, завтра не захворіє. На святвечір. Я просто зараз піду трохи розвантажити голову, посидіти, трохи пограти стільки, скільки ще матиму сил.
Ну і піду спати, піду спати, бо зранку ще мушу змонтувати цей влог, викласти, але все вийде. Бережіть себе, дорогі, дбайте про себе, бережіть здоров'я. Це все, що можу вам сьогодні сказати, і бажаю вам здорових, веселих свят, бо викладаю це у святвечір, тож здоров'я вам, а нашу святу вечерю ви побачите вже завтра. Сподіваюся, що випуск буде класний, приємний, теплий, радісний і сімейний. До зустрічі, па-па!